А ви хочете побачити себе із двох ракурсів одночасно? Це можливо. Під час сеансу регресивної терапії люди бачать своє попереднє життя одночасно з двох ракурсів. Тобто через очі тієї людини, в тілі якої вона в даний момент проживає це життя, і друге зі сторони, дивлячись на цю людину. Тому часто буває таке, що люди кажуть, що ну це ж не я, це ж інша людина, це ж не моє життя, тому що я бачу це тіло, цю людину зі сторони. Це відбувається тому, що ми звикли сприймати світ через очі, звикли сприймати через тіло, через це тіло і з одної перспективи. Та коли на сеансі регресивної терапії людина лежить, закривши очі, то якими очима вона дивиться попереднє життя? Вона дивиться своєю свідомістю. А свідомість багатогранніша, глибша. І те, що ми сприймаємо те попереднє життя лише з двох ракурсів, це як база. І часто і це навіть наш мозок, наш ум намагається відкинути, обезцінити, тому що ну, ми ж звикли дивитися лише через очі, а тут з двох перспектив. Тому під час сеансу регресивної терапії ви можете і бачити через очі тієї людини, якою ви були, та спостерігати за цим збоку.